Слава Україні!
Героям слава!
Вже 10-й рік поспіль у Волочиську проводиться турнір пам'яті Островського Миколи Івановича, який був директором та футбольним тренером ДЮСШ Волочиськ з 1978 по 2012 роки. І сьогодні за підтримки благодійного фонду родини Собуцьких та ТОВ «Агробізнес» ми об'єдналися, аби згадати про чудову людину, хорошого наставника. Поруч зі мною його вихованець Нянько Віталій. Яким ви пригадуєте Миколу Івановича, якими рисами він був наділений і що вам найбільше запам'яталося?
Так, дійсно, це була людина з великої букви, був тренером, який докладав максимум зусиль до того, щоб виховати тих людей, які зможуть зреалізувати себе в майбутньому, які не тільки досягнуть вершин в спорті, але зможуть зарекомендувати себе з позитивної сторони, бути людяними, відповідно, мати відповідну загартованість і показувати те, що футбол об'єднує і футбол дозволяє згуртувати колектив. Це були основні, відповідно, риси, яких дотримувався Микола Іванович, який зміг в свій час об'єднати колективи, який зміг показати результати з нашим віком. І, відповідно, це була та людина, яка дійсно жила футболом, жила тими вихованцями, які у нього були, і, відповідно, переживав за кожні, відповідно, як ігрові моменти, так і життєві ситуації. Тому це дійсно був тренер і людина з великої букви.
Яким ви пригадуєте тренувальний процес, яка атмосфера панувала під час тренувань і що особливого в його методиці тренувань ви б хотіли відмітити?
Ну, завжди було приємно відмітити, що це були, як на той час ще, силові тренування. Це була, відповідно, та методика, яку Микола Іванович завжди втілював в життя, завжди дозволяв нам відчувати себе на полі спокійно. Він завжди міг правильно підібрати склад на гру, міг правильно зробити тренування, міг правильно дати якісь настановчі слова, які дозволяли нам відчувати себе командою, колективом і, відповідно, бути впевненим у тому, що ті настанови, які тренер вбачає, вони є вірними, і дотримуватись його, відповідно, тих моментів, які він по ходу гри міг відкориговувати, міг в тренуваннях набирати для того, щоб бачити, що колектив прогресує, що будуть відповідні результати, і що буде якийсь показник, який дозволить сказати, що його методика, його підхід до тренування, до тих гравців, які є його підопічними, буде правильно використано, правильно зреалізовано, що й було видно в майбутньому в тих чемпіонатах, яких ми приймали участь, тобто і на рівні області, на рівні України, і на рівні району, де ми спокійно могли відповідно показувати, що є колектив, і досягати висот, вигравати. Всі ці турніри нами були виграні.
Дякую за відповідь.